Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після погроз Путіна Україні прилетіло йому у відповідь одразу. За даними українських джерел і частини російських телеграм-каналів, приблизно годину тому по центральному штабу Еф Ес Бе, ймовірно, один із головних об'єктів оперативного управління у внутрішньому тилу Ер Еф, був завданий високоточний ракетний удар. ВЛУЧАННЯ пряме і точне з мінімальним відхиленням, що уразили стратегічне ядро управління, сервери, зали координації силових операцій, частина засекречених архівів і комунікацій, знищено або виведено з ладу критичну інфраструктуру зв'язку. За попередніми даними, загинув один із ключових генералів Еф Ес Бе, який входив до вузького кола довірених осіб Путіна. Є десятки поранених силовиків і співробітників. Чому цей удар настільки важливий? Це показовий сигнал, що Еф Ес Бе більше не невразливе. За останні роки кремлівська пропаганда формувала образ Еф Ес Бе як всемогутньої і захищеної. Прямий удар в глибокому тилу демонструє, навіть стратегічні штаби не мають імунітету. Підрив централізованої системи координації. Саме ці вузли займались контррозвідкою, операціями проти українських диверсійних груп, кураторством окупованих територій. Сильний морально-психологічний ефект. Всередині Еф Ес Бе буде розшук зрадників, хто злив дані про координати. Посилиться параноя, внутрішні чистки. Чому удар став можливим? Є кілька пояснень. Українська розвідка і Ес Ес О кілька місяців збирала інформацію про розташування штабів. Ймовірно, ціль виявили через супутники і спецканали НАТО. Використали високоточні далекобійні ракети, варіанти Storm Shadow, Scalp або модернізований Грім. Чим це загрожує Кремлю? Дискредитація Еф Ес Бе. Навіть умовно лояльні офіцери розуміють, що купол безпеки тріщить. Падіння довіри до системи Путіна – це удар по головному стовпу особистої влади, силовому апарату, посилення хаосу всередині Ер Еф. І з часом це спровокує більше протиріч між Еф Ес Бе, Ге Ер У і Росгвардією, пошук винних, падіння бойового духу. Що буде далі? Очікувано, Кремль зробить усе, щоб приховати масштаби руйнувань. У відповідь можуть активізуватись масовані обстріли України. Всередині Ер Еф почнуться нові хвилі зачисток і арештів. Висновок: навіть якби цей удар не мав великої кількості жертв, його символізм потужніший за вибухи складів. Це чіткий сигнал: ви ніде не захищені. Такі дії поступово руйнують основу режиму Путіна. Тотальний страх і ілюзію контролю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.